Дивіться, що відбувається, які вони всі пасивні, мляві, бездарні, зелені кнопки. І їм начхати на знищення демократії, їм начхати на знищення прав людини. Хто сьогодні промовчить і кому це все підійде, це вони підтверджують згоду на капітуляцію Зеленського. Тому що ці санкції, які зараз накладаються на Порошенка, ті хамські домовленості, хамські випади стосовно наших західних партнерів, тому що ці всі мовчанки, вони погоджують і готують ґрунт для Стамбулу номер два. Бо коли ми там блокували по Московській церкві, коли ми блокували по інших питаннях, інші фракції підходили і говорили, і доєднувалися. Зараз ми тут стоїмо одні. Одні. Це просто, щоб всі добре затямили, що більше опозиції в Україні нема. І, зокрема, оце, що сьогодні відбувається, це помста і за те, що ми не голосували за дерибан коштів на Хмельницькій АЕС. В мене особисто враження, що Хмельницьку АЕС готують не тільки по коштах, але щоб там була Московська Федерація. І якщо буде Стамбул, Стамбул два, на який вже попередньо погодився Зеленський, то буде Москва і на наших теренах. І воювати тепер будемо ми всі, бо інакше нас знищать під ноль. Хто не був в тюрмі на Лонцького, хто не був в інших тюрмах ен ка ве дистських України, зайдіть туди і подивіться, що нам готує режим Зеленського.
Колеги з "Батьківщини" і "Голосу", ви до нас? Ми Юлю захищали свого часу.